Я вам нагадаю про минулорічну публікацію британського видання The Times, яке в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року ознайомилося з аналітичною запискою, підготовленою для Міністерства оборони України, де аналізувався сценарій. От що буде, от якщо США, точніше, Сполучені Штати припиняють повністю військову допомогу Україні, чи зможе Київ розробити примітивну плутонієву бомбу, схожу на ту, що була скинута на японське місто Нагасакі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. І висновок експертів в цій записці може, оскільки Україна потенційно має сім тонн реакторного плутонію, що знаходиться у відпрацьованому ядерному паливі. І цього достатньо для сотень тактичних боєголовок. І такі боєголовки, йдеться в цій записці, Україна могла б розробити вже за декілька місяців. Ну, очевидно, у цьому порівнянні з американською бомбою «Товстун» мається на увазі, якщо ми говоримо про боєголовки, все-таки плутонієвий заряд, який у Товстуна був шість кілограмів. Тут просто постає інше питання, просто ядерного матеріалу для вибуху ж недостатньо. Так? Для детонації потрібна система ініціювання, яка, власне кажучи, запустить цю ланцюгову реакцію, яка призведе до ось цього потужного вибуху.